Ніщо не мотивує ставати краще так, як конкуренція. Sony проти Microsoft, Apple проти Samsung, я проти перспективи померти незайманим. Навіть реслінг не оминула конкуренція. Чого варті одні лише понеділкові війни за рейтинги між W W E та W C W у дев'яностих. Важко повірити в те, що через вісімнадцять років з моменту придбання Вінсом Макменом W C W у W W E знов з'явиться конкурент. В те, що через вісімнадцять років на телеканал T N T повернеться реслінг. В те, що Сі Ем Punk, Кенні Омега та Стінг виступатимуть в одному американському реслінг-промоушені, але не у W W E. All Elite Wrestling – це справжнє диво для індустрії, і як би ви не ставилися до AEW, заперечувати їхній вплив на професійний реслінг, м'яко кажучи, не можна. Якщо вам цікаво, звідки взялася ця компанія, це відео для вас. Не забудьте підписатися на канал та тиснути на дзвоник, щоб не пропустити більше контенту про реслінг. Після придбання Вінсом Макменом W C W та E C W, W W E вдалося взяти під своє крило величезну кількість талантів. Однак стагнація продукту та очевидний перехід до розважального аспекту реслінгу змусила прихильників шукати щось принципово інше. У нульових переживатимуть свій розквіт американські інді-промоушени. Так званий п'юр або чистий реслінг набуватиме популярності та подарує індустрії нову генерацію виконавців, осередком яких став Ring of Honor, і безліч знайомих вам сьогодні зірок заявили про себе саме там. Визнання фанатами рингу честі не пройшло повз всевидяче око W W E. Сі Ем Punk, Брайан Деніелсон, Тайлер Блек і Кевін Стін, одні з топ-талантів R O H, будуть підписані компанією. Втім, це не завадило рингу честі розвиватися. Завдяки зв'язку з N J P W та популярності їхнього Bullet Club серед американців на промоушен чекав справжній ренесанс. Того часу W W E залишить Коді Роудс. Він виступатиме в Інді, а також в R O H та Newjapan, де приєднається до Bullet Club. Завдяки фракції Коді познайомиться з елітою, підрозділом Bullet Club, до якого входили Кенні Омега та брати Джексони, або ж Young Bucks. дві тисячі шістнадцятий — дві тисячі сімнадцятий роки стануть бумом в історії Bullet Club. Цьому сприятимуть і успіхи в продажі мерча, і запуск відеоблогу Being the Elite, що досі на одноіменному YouTube-каналі ведуть Young Bucks.
Коротше, справи невпинно йшли вгору. Це наштовхнуло Коді на думку, що на американському ринку є місце для ще одного крупного гравця. Думку зацінили не всі. У травні дві тисячі сімнадцятого року користувач твіттеру під ніком дабідабі Гай у своєму твіті тегнув Дейва Мельцера, відомого реслінг-критика. Він спитав, чи вважає журналіст можливим проведення рингом честі шоу на десять тисяч глядачів на арені типу Madison Square Garden. Мельцер відповів, що не найближчим часом, і одним лише твітом назавжди змінив історію індустрії. Коді прекрасно усвідомлював рівень своєї популярності і сприйняв пост критика як виклик. «Ловлю тебе на слові, Дейв. Зі мною ринг честі продається краще, ніж коли-небудь. Поставте мене та Young Bucks у карт та дайте три місяці на розкрутку». Сумніватися в популярності Коді, Bullet Club та рингу честі не доводилося. Однак, попри це, заява була дуже гучною. Особливо враховуючи те, що в США з дев'яносто третього року нікому, окрім дабл ю дабл ю і та дабл ю сі дабл ю, не вдавалося зібрати на реслінг-шоу більше десяти тисяч глядачів. Втім, амбітністю Коді та еліти захопилися соцмережі, і ідею підтримувала дедалі більша маса фанатів. Відмовившись від проведення шоу під егідою рингу честі, еліта згодом оголосила про те, що вони ідуть all-in першого вересня дві тисячі вісімнадцятого року з незалежним шоу за участю реслерів з різних компаній, включно з Рингом честі та New Japan. Шоу вийшло гарматою. За якісь там півгодини більше десяти тисяч прихильників розкупили квитки на шоу, що забезпечило арені Sears Center в Чикаго sold out. Комерційний успіх подій навіть привернув увагу дабл ю дабл ю і, що спробує підписати Кенні Омегу, Адама Пейджа та Young Bucks, якби ж вони знали, про що думала еліта. Четвірка очікувано відмовилась від пропозиції, і в листопаді того ж вісімнадцятого року були зареєстровані торгівельні марки All Elite Wrestling, Double or Nothing, Dynamite та All Out. У грудні Коді Роудс разом з елітою залишить Ring of Honor та ен джей пі дабл ю, щоб нарешті у випуску Being the Elite від першого січня дві тисячі дев'ятнадцятого оголосити про проведення власного шоу Double or Nothing та створення All Elite Wrestling. Двіжуху підтримали мільярдери Тоні Кан і його батько Шахід. Сам Тоні був ще тим задротом реслінгу, і завдяки своєму бездонному гаманцю він нарешті зміг взяти участь у створенні власного продукту як президент компанії. Коді та Young Bucks водночас будуть оголошені виконавчими віце-президентами. восьмого січня aew проведуть свою першу прес-конференцію, на якій оголосять про підписання контрактів з колишніми реслерами рингу честі Френкі Казеріаном, Крістофером Деніелсом та Скорпіо Скай, а також навіть залишившим дабл ю дабл ю і Крісом Джеріко. Останній, будучи визнаним ветераном індустрії, додасть престижу компанії та буде вагомим фактором її популяризації серед казуальних фанатів. Друга прес-конференція відбудеться у лютому, і на ній офіційно оголосили про те, що Кенні Омега стане четвертим виконавчим віце-президентом aew.
А далі понесеться ще більше підписань, найгучнішим з яких стало підписання Джима Росса, легендарного коментатора W W E дев'яностих та нульових. Напередодні свого першого шоу Double or Nothing A E W уклали угоду про телевізійні права на показ щотижневого динаміту з тим самим T N T, який був домом для W C W у дев'яностих. Само Double or Nothing мало неабиякий успіх і, на думку багатьох, було одним з найкращих реслінг-шоу дві тисячі дев'ятнадцятого року. На шоу Коді Роудс бився проти свого брата Дастіна. Брет Харт презентував світове чемпіонство A E W, а в мейн-івенті билися Кріс Джеріко та Кенні Омега. Після матчу, переможцем з якого вийшов Джеріко, до рингу несподівано вийшов Джон Мокслі, який атакував обох бійців. Далі шо по накатаній, Fyter Fest і битва за полеглих, а на All Out у серпні презентували жіноче чемпіонство і коронували першого в історії світового чемпіона A E W Кріса Джеріко. Динаміт дебютував на T N T у жовтні дев'ятнадцятого і виходить щосереди до сьогодні. З дебютом щотижневого шоу почалися так звані війни по вечорах середи, під час яких за телевізійні рейтинги змагалися Dynamite та дабідабішний N X T. Нове шоу виграватиме майже кожного тижня, і зрештою, у квітні дві тисячі двадцять першого компанія Вінса Макмена буде вимушена перенести N X T на вівторки. Тоді якраз оговтавшись після ковідних локдаунів, A E W повернуться до шоу з живою публікою, яка голосами Чикаго у серпні дві тисячі двадцять першого тепло зустріне Сі Ем Панка. Він повернеться в реслінг вперше з дві тисячі чотирнадцятого року, і попри закадровий і не дуже конфлікт з елітою, продовжує виступати в A E W на нещодавно дебютувавшому вже третьому, після Динаміту та Рампаги, щотижневому шоу A E W Collision. А, до речі, пам'ятаєте ринг честі? У березні дві тисячі двадцять другого Тоні Кхан оголосив про те, що він купив його. А якщо це не говорить вам про те, наскільки добре йдуть справи у компанії, як вам те, що A E W у серпні збираються провести другий в історії івент All In, цього разу на Уемблі в Лондоні, і вже розпродали майже вісімдесят тисяч квитків на нього. Врахуйте те, що компанії п'ятдесят тисяч квитків продати шансів мало хто давав, і отримаєте стислий переказ всієї історії All Elite Wrestling. Хейтери, як собака на кість, кидаються на не найвищі рейтинги на телебаченні, чи те, що в A E W виступають ті, кому в дабідабі не пощастило. Але знаєте, їм начхати. І особисто мене не може не вражати те, як усупереч всім злим язикам вони продовжують дивувати, ставати більшими та сміливішими. Хай там як історія покаже, де опиниться All Elite Wrestling. А поки вони на місці і нікуди не збираються, закликаю всіх без нескінченої гризні та приступів трайбалізму насолоджуватись найкращими роками в історії індустрії. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписались, та ставте вподобайку. Мирного вам неба над головами, друзі. Бережіть себе і до зустрічі!